Всім привіт! Так, добрались ми до теми pronombres posesivos, присвійні займенники. Що це таке? Це якраз як якщо ми хочемо сказати мій, твій, вона хоче дізнатись його номер, або він хоче, не знаю, подивитись там твій новий телефон або твою нову машину, да, в якихось таких реченнях твоє, моє, її, наше, ваше. Якраз нам потрібна ось ця тема, знання з цієї теми. Дивіться, тут важливий момент, скажу одразу. Перша частина – це коли використовується перед іменником. Машина, телефон – все це іменник, да? І коли ми кажемо «моя машина», «мій телефон», «твоя вулиця», «твій будинок», її там номер, її ім'я, да? Але в нас же ж може бути ще таке, як цей телефон мій, і виходить телефон, спершу йде іменник, а потім вже мій. От для цього ми використовуємо другу тут табличку. Тобто використовується після іменника, там цей телефон мій. Este teléfono es mío. Este bolso es tuyo. Да, спершу хто що, bolso, сумка, потім присвійний ось цей, да, займенник. Твоя, сумка твоя. Якщо ми просто сказали, там, що в нас твій телефон, да? Ой, ні, мій телефон, mi teléfono і твоя сумка tu bolso. Було б ось так, да? Давайте прочитаємо, да? Mi, мій, моя, tu, твій, твоя, su – це для él, ella, usted. Його або її, тобто de él або de ella, да, його або її, там su teléfono, su número de teléfono, да, su coche. Також тут в цій поличці, грубо кажучи, йде і usted, тобто su asiento, ваше місце, да, типу, місце. Множина mis, просто есочку додаємо tus, sus. Форми для nosotros, vosotros, дивіться, тут легко. Nosotros буде nuestro, якщо о чоловічий рід, якщо а жіночий рід, якщо os чоловічий множина, якщо ас жіночий множина, це зрозуміло, да, відповідно так само і для vosotros. Чому тут легше? Тому що така форма і перед іменником, наприклад, nuestra casa, і після іменника. Casa es nuestra, la casa es nuestra, esta casa es nuestra. Ось, бачимо, да?
Так, але продивіться, прочитайте, да, tuyo, suyo, suyo, suyos і так далі. Дивіться, крути колесо і підбери присвійний займенник до pronombres personales. Нам треба прокрутити колесо і до персонок, да, я, ти, вона, ми, підібрати присвійний займенник. Починаємо. Зараз робимо трошечки разом, потім ви зрозумієте, що тут робити. От, наприклад, ми прокрутили, да, допустимо, щоб не витрачати на цей час, і нам випало ellos, ellas, ustedes. Згадуємо, який присвійний займенник ми використали для цих персон. Якщо в нас є ellos, да, наприклад, про друзів йдеться мова, як ми скажемо їх, там, їх машина, да, машина наших друзів. Як ми скажемо перед іменником, да, присвійний займенник, перед coche, перед машиною поставимо який ось цей присвійний займенник, і після coche, coche – це машина ж іспанською, так, який ми поставимо присвійний займенник. Ось. От так ми робимо. І останнє тут правило, тут взагалі коротенький розділ, вам головне просто ось ці присвійні займеннички повивчати і практикувати їх, використовувати в своєму житті. Да? Пиши присвійний займенник у пропуск. Наш телефон. Ну, давайте напишемо. Ми ставимо це ж перед іменником, да? Значить, nuestro, ну, nuestro, vuestro, ми пам'ятаємо, воно буде однаково і для тих форм, якщо перед іменником, після іменника, nuestro, vuestro буде однаково. Все, супер. Все, з цим ми розібралися. Якщо, знову ж таки, якщо виникає питання, пишіть куратору. Куратор, якщо якесь питання коротеньке, вам допоможе. Все. До зустрічі в нових відео.